Петунія була популярна і раніше, ще наші бабусі любили прикрашати цими скромними ніжними квіточками свої квітники, і чи могли вони тоді припустити, наскільки дивовижною і багатоликою стане петунія, фото якої тепер просто вражає уяву? На зміну старим примхливим сортам, чия привабливість губилася після сильних поривів вітру і дощової погоди, прийшли сучасні, більш невибагливі сорти петуній самих незвичайних забарвлень і різноманітних форм. Різновиди і кращі сорти петунії. Виведені в останнє десятиліття гібриди і сорти петунії відрізняються тривалим і рясним цвітінням, зберігають свою декоративність набагато довше, незалежно від негоди і попадання вологи на пелюстки. І якщо раніше ця квітка культивувався у нас переважно як однорічна рослина, хоча за своєю природою петунія багаторічна, проблема лише в кліматі, то тепер у деяких квітникарів виходить вирощувати петунію не по одному році. Особливо довго живе петунія кімнатна, від якої щороку можна брати живці для висаджування на вулиці в клумби і кашпо. Не варто побоюватися, що нові виведені сорти петунії, фото яких представлені у вкладці, не пройдуть перевірку часом. Насправді, ті гібриди, що в останні роки з'являються на прилавках квіткових магазинів, вже кілька років успішно вирощуються в європейських країнах. Так що, визначайтеся, який різновид петунії, яких форм і забарвлень вам хотілося б бачити на своїй ділянці, вибирайте найновіші або перевірені кращі сорти петуній і сміливо приступайте до їх вирощування. Різнокольорові хмари в підвісних кашпо, квіткові гірлянди, що обвивають тераси і альтанки, пишно квітучі кущі і маленькі квіточки, що ростуть уздовж доріжок – все це петунія гібридна, численні сорти якої прийнято поділяти на кілька груп. Кущовий. Ця група дуже обширна, до неї відносять як самі компактні сорти багатоквіткової підгрупи мультифлора з квіточками діаметром до 4 см, так і досить рослі рослини підгрупи грандіфлора з величезними квітками, наприклад, у сорту Тріумф суцвіття 16 см в діаметрі. Петунія багаторічна кущової групи утворює пишні шапки з квітів і відмінно підходить для оформлення бордюрів, рабаток або клумб. Компактні сорти добре виглядають в контейнерах. Серед найвідоміших сортів і гібридів даної групи – серія гібридів «Фантазія», низькоросла серія «Дрім» різного забарвлення, раноквітучий компактний сорт «Ультра», серія з 9 гібридів «Титан», одна з найбільш раноцвітущих серій «Поларіс», гібриди «Шторм» з підвищеною стійкістю до негоди, серія «Хіт-парад», представлена майже повним спектром забарвлень. Кущові петунії формуються самі, але при бажанні ви можете коригувати їх зовнішній вигляд, відрізаючи верхівку рослини вище третього міжвузля, тоді з пазух листя утворюються нові паростки, і кущики стають пишніше. Флорибунда. До групи входять сорти з безліччю досить великих квіток, які відрізняються високою стійкістю до несприятливих погодних умов.
Насправді група флорибунда – це щось середнє між петуніями грандіфлора та мультифлора. Найбільш ефектно махрові петунії цієї групи виглядають в масових посадках. Кращим сортом вважається Соня Орхид з квітками, прикрашеними контрастними жилками. У сортосерію Соня входить 11 гібридів різного забарвлення від синьо-фіолетового до малиново-рожевого з білою зіркою. Інша популярна сортосерія Селебріті, представлена 13 гібридами, славиться підвищеною стійкістю до дощу і до спеки. Каскадний. Саме петунія каскадна як не можна краще підходить для прикраси терас, балконів, лоджій і альтанок, так як вона здатна нарощувати довгі пагони, що розходяться в сторони і вгору. В результаті утворюються густі зарості, мальовничо посипані квітами. Яскраві представники каскадних петуній сорти Сільвер, Черрі, Роуз, Рамблін і Тайфун, у якого навіть в українському кліматі виростають півтораметрові батоги. Ампельні. Якщо петунія каскадна може направляти свої пагони вгору і в сторони, то ампельні сорти формують спадаючі пагони, які за зовнішнім виглядом нагадують квіткові шторки. Найвдаліше ампельні петунії виглядають в підвісних кашпо, але можна висадити їх і на клумбу, і тоді квітучі пагони будуть красиво стелитися по землі. З ампельних сортів широко відома петунія сурфінія, яка цінується квітникарями за багатий вибір насичених кольорів, раннє цвітіння, швидке зростання і стійкість до несприятливих погодних умов. Крім сурфінії заслуговують на увагу такі популярні сорти, як бузковий прибій, водоспад, перловий прибій, хвиля удачі. Калібрахоа. Через різної кількості хромосом і деяких морфологічних відмінностей рослини калібрахоа виділили в окремий рід, але багато хто до сих пір вважають їх різновидом петуній. Калібрахоа зовні схожа на петунію, тільки стебло здеревілий біля основи, пагони дуже довгі, до 2 метрів, листя дрібні, а квітки прості, діаметром близько 3 сантиметрів. У вітчизняних квітникарів набирають популярність нові сорти калібрахоа Супербелс і Мільйон Белс, обільно цвітущі з полупонікаючими пагонами. Найновіші сорти гібридної петунії. Селекціонери не перестають працювати над створенням все нових сортів і гібридів петунії, удосконалюючи властивості цієї рослини і домагаючись все нових дивовижних забарвлень квіток. Нові квітки з традиційною основним забарвленням прикрашені темними жилками, білими обідками по краю пелюсток, променями, що виходять з центру. А до звичних рожевим, білим і фіолетовим відтінкам додалися і жовті тони, від ніжних, кремових до лимонно-пурпурних, мінливих в залежності від погоди. З'явилися навіть чорні квіти з жовтою зіркою в центрі. Подивіться, як вишукано виглядає така бархатисто-чорна петунія, фото представлено у вкладці.
Ось кілька сучасних сортів петунії, які заслуговують на особливу увагу. Селекціонерами виведена вдосконалена серія фантазії петунія Пікобела, полуампельна, з дуже рясним цвітінням і мініатюрними квіточками. Серед плюсів також висока холодостійкість. Нова сортосерія Дуве має свою особливість, навіть великі квіти на рослині залишаються розкритими і не складаються завдяки підвищеній міцності пелюсток. Серія напівампельних петуній Плюш хороша тим, що квітки розпускаються і в умовах недостатньої освітленості, хоча вибір забарвлень квітів поки невеликий, ідеально підходить для оформлення клумб, бордюрів і прикраси балконів. Компактна петунія Лімбо, яка представлена не тільки традиційними відтінками – червоний, синій, білий, лососевий, але і новим кольором бургунді, надзвичайно ефектно виглядає петунія Джоконда за рахунок величезної кількості квіток на потужних розгалужених пагонах, її добре вирощувати і у відкритому ґрунті, і в підвісних кошиках, звідки довгі пагони спадають каскадами. На ринку представлені і інші, не менш цікаві сорти петунії, давно заслужили визнання квітникарів, а також абсолютно нові гібриди. Не бійтеся експериментувати, але намагайтеся купувати насіння надійних фірм-продавців.